Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на заняття з корекції розвитку. Сьогодні на уроці ми будемо виконувати різноманітні вправи на впізнавання предметів побуту та іграшок. Ну і почнемо із загадок про іграшки. Сідайте зручненько, починаємо. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадаєте, як звуся? Хто це про себе так розповідає? Впізнали? Правильно, дітки, це м'яч. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все, як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А-а-а. Ну, звісно ж, є вони, що не тільки пісеньки співають, а ще й розмовляють, відповідають на питання, а є ті, що мовчать. То хто ж це про себе так розповідає, що в неї все як у людини? Ручки, ніжки, голова, очі. Так, це лялька, правильно. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Не граються дітки, а грають. На ньому грають, тобто це якийсь музичний інструмент. Так, це барабан. Наступна загадка. Звір улюблений весь з плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Підкажу, вуха короткі, недовгі. Це плюшевий ведмедик, правильно. Наступне. Гуде, а не літак. Крутиться, а не колесо. Що це таке? Це дзига, правильно. Ну, а зараз пограємо у гру, яка називається «Впізнай предмет за поданими ознаками». Приготуйтеся, будь ласка, будьте уважні. Отже, ознаки такі. Кругле, солодке, смачне. Що це? Колесо, яблуко, дзеркало чи число?
Кругле, солодке, смачне. Звісно ж, це яблуко, адже солодким та смачним не можуть бути ні дзеркало, ні число, ні колесо, хоча вони круглі. Наступний. Впізнай наступний предмет за поданими ознаками. Руда, хитра, хвостата. Що це? Морква, риба, лисиця чи шуба? Всі вони руденькі, погляньте, навіть з хвостиками деякі. То що ж це? Так, дітки, це лисиця, хитра лисиця. Наступне. Кучерява, струнка, білокора. Це собака, капуста, дівчинка чи береза? Ну що, кучерявими та стрункими можуть бути вони всі, а от білокорою лише береза. Отже, впізнали ми предмет за ознаками, впізнали березу. Могутній, крислатий, високий. Це дуб, хлопець, будинок чи літак? Всі ознаки, і могутній, і крислатий, і високий, підійдуть до слова дуб. Наступний. Вухатий, сірий, косий. Це школяр, їжак, заєць чи шарф? Впізнали заєць, звісно. Зелена, молода, густа. Дошка, фарба, трава, вода. Якого об'єкту ці всі ознаки? Так, дітки, це трава. Наступне. Жовтий, круглий, кислий. <laughs> Ну, звісно ж, це лимон. Наступне. Важкий, солодкий, смугастий. Дим, кавун, абрикос, стіл.
Кавун, правильно. Далі. Глибока, бурхлива, гірська. Подивіться, глибокою може бути і річка, і яма, і криниця. Так? Бурхливою може бути погода, як у нас зараз, коли вона змінюється декілька разів на день. То до якого ж об'єкту ці ознаки, здогадалися? Це річка, дітки. А зараз переходимо до наступної гри. Треба знайти чотири відмінності на цих двох малюночках. Давайте почнемо з квіточки. Перша відмінність. На малюночку зліва ми бачимо п'ять пелюсточок на квіточці, а на малюночку справа лише чотири. Ось вона перша відмінність. Далі листочків у першої квіточки один, а у другої два. Друга відмінність. На першому малюночку є метелик, на другому немає. Третя відмінність. І четверта. На другому малюночку на грибочку сидить жучок сонечко. На першому ж малюночку його немає. От таке легеньке було завдання. А зараз переходимо до більш складного. Треба розпізнати, знайти на цьому контурі усі зображені предмети. Отже, що ви бачите на малюночку та хто побачить більше? Сподіваюся, що назвали всі. Отже, на цьому малюночку ми бачимо зелені контури огірка, світло-коричневі риби, темно-коричневі гриб, жовті яблуко та сині контури м'яч. Переходимо до наступного малюночку. Які предмети бачите на цьому малюнку? Отже, перевіряємо себе. Жовті контури – ананас, сині – сніговик, коричневі – будиночок і зелені – квіточка. Наступний малюнок. Ото намішали, так? А ну, давайте пробуємо. Шукаємо за контурами всі об'єкти, що тут зображені.
Перевіряємо. Жовтий ми бачимо годинник, синій корабель, теплохід, бо навіть, он, подивіться, пар, пара йде. Далі червона машинка і блакитного кольору півник. Наступний малюночок. Що ми тут бачимо? Перевіряємо. Фіолетовий контур виноград, зелений контур дзига, коричневий песик і коричневий якийсь бордово-червоний – це жучок-сонечко. Наступний малюнок. Шукаємо, перевіряємо. Бежевого кольору контур груші, зеленого ялинки, червоного помідора і коричневого равлика. Наступний малюночок. Перевіряємо. Рожеві контури лампи, блакитні вертоліт, зелені листок та малиново-фіолетового кольору якогось такого лялька. Наступне завдання. Знайдіть, будь ласка, тіні чи силуети кожної з цих тварин. Ну що, дивимося на першу тінь. Висока, але без ріжок. Значить, це тінь або силует зебри. Дивимось на другу тінь. Щось таке низеньке, товстеньке, але невеликі вуха, тому не слон, а бегемот, правильно. Далі дивимося. Хвіст як пензлик, шаром голова великим, бо це грива. Впізнали, дітки? Це силует лева. Наступний кремезний з великими вухами. Впізнали? Це слон.
А це хто такий? Чотири лапи, два вуха, один хвіст. Можна сказати, що це собака, так? Або тигр, або навіть на кицьку схоже. Але на цьому малюночку у нас є лише тигр. І останній малюночок. Хто це така струнка, висока, довгошия та ще й з двома ріжками? Хто це, дітки? Це жирафа. Правильно. От ми й здогадалися. І останнє завдання на сьогодні, найскладніше. Треба знайти на малюночку всі ці об'єкти зображені. Отже, перший об'єкт, погляньте. Хлопчик вудить рибу. Де ми бачимо такий об'єкт на малюночку? Шукаємо. Знайшли? Ось він, подивіться, на березі річки сидить з вудкою. Так, наступний елемент легенький. Так, біля намета сидять навкруг вогнища діти. Ось він на малюночку зображений намет та дітки біля вогнища. Наступний. Хтось поливає квіточки. Шукаємо, де це на малюночку. Ось погляньте, біля річки ростуть квіти, і хлопчик їх поливає. Далі. Красива пташка десь на дереві сидить. Шукаємо. Вибачте. Ну що, а зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу. Знайдіть всі-всі оці елементи на цьому яскравому малюночку. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Дякую за увагу!